О В Д П – це інвестиція, яка сьогодні набирає великої популярності в Україні. Їх купують тисячі людей, бо обіцяна дохідність вища, ніж у депозитів, але е, перш ніж вкладати гроші, варто знати і про ризики. У цьому відео я розповім головне, що має знати кожен інвестор перед тим, як купувати облігації. Перевага О В Д П, ну, у вищій дохідності. Середня ставка зараз понад шістнадцять відсотків річних, але головне, доходи від них не оподатковуються так жорстко, як депозити, ну, та є і загрози. Перше, там інфляція та девальвація гривні. Якщо ціни чи курс долара ростуть швидше, ніж ставка по паперах, інвестор може втратити. Друге, ризик дефолту держави. Ймовірність мала, де, але якщо бракуватиме грошей, виплати можуть відкласти, реструктуризувати або частково скоротити. Третє. Проблеми з брокером чи банком. Якщо компанія збанкрутує або потрапить під санкції, кошти не зникнуть, але їх можна буде отримати лише із затримкою. Четверте. Зниження вартості облігацій на вторинному ринку. Якщо доведеться продавати їх раніше строку, інвестор може зафіксувати збитки. Отже, О В Д П – це надійний інструмент із конкурентною дохідністю. Але важливо пам'ятати, не варто вкладати всі заощадження тільки в них. Диверсифікуйте свої інвестиції і думайте наперед. Тоді ваші фінанси будуть у безпеці, а прибутки стабільними. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити новини фінансового ринку. Ваші знання сьогодні – це ваші доходи завтра.